Ті, хто мотають електродвигуни, точно знають, що це. А для остальних зараз розкажу, можливо, це буде корисно і для вас у вашій роботі. Це багатосекційна оправка для перемотки двигунів. Що вона дозволяє зробити? Тут всередині ось такі упори, які рухаються і отак от фіксуються, тобто змінюючи радіус намотки. Оп. І отак от це все збирається, а потім сажається на загальний вал, через цей отвір стягується, і вона перестає розбиратися, розпадатися. Тобто так і вдягли. Можна виставити різну довжину витків. І отак от це мотається все. Ну, відповідно, це ви робите на намоточному станку. Потім, коли ви все намотали, там 50, 100, 1000 витків, не має значення. От через ці пази ви ці витки можете стягнути, зібрати там ниткою чи з кабельними стяжками, щоб воно не розпадалось. Потім просто знімаєте це все і виймаєте вашу намотану. А замовити такі оправки та інше намоточне устаткування та інструмент можна у нас. У нас все в наявності і дуже класні ціни.